Всім привіт! Для багатьох новорічні свята асоціюються з запеченою качкою, фаршированою чи то рисом, чи то яблуками та ярко ароматною хрумкою скоринкою, що є прикрасою всього святкового столу. Сьогодні покажу вам дуже простий, але від того не менш смачний рецепт качки у апельсиново-чесниковому маринаді, який я завжди готую на Новий рік. Для початку потрібно взяти два середніх апельсини, це приблизно пів кіло, та зняти з них цедру. Вона і дасть той самий основний апельсиновий аромат. Старайтеся знімати тільки помаранчевий шар, не чіпаючи білий. Також із самих апельсинів потрібно вичавити сік, він дасть смак м'ясу, а кислота у соці трошки розм'ячить його. Як і у будь-який маринад, для розкриття спецій додаємо трошки звичайної рафінованої олії. Для красивого кольору скоринки додаємо повну чайну ложку меду. Звісно, мед можна замінити на звичайний цукор. Додаємо сіль та перець за смаком. Маринад має вийти трошки солоніше, ніж ви хотіли б солі у майбутній страві. Також для смаку і аромату додаємо сухий часник. Саме сухий, так як він не буде горіти у процесі приготування. Свіжий краще не додавати на даному етапі. Беремо качку і одразу прибираємо зайві шматки жиру. Обов'язково прибираємо хвіст, бо там є жалози, які в майбутньому зіпсують всю страву. Також обдивіться качку з усіх сторін та приберіть пір'я, якщо таке залишилося. Далі нам потрібна велика миска, бажано, щоб качка там могла повністю поміститися. Кладемо її туди грудкою донизу. Так ми гарантуємо, що найбільший шмат м'яса точно промаринується. Заливаємо маринадом та чистою водою. Бажано, щоб вода покрила качку повністю, якщо миска дозволяє подібне. Через те, що качка завжди має дуже багато жиру, маринувати її потрібно довго, не менше восьми годин, а краще зробити це з вечора, але обов'язково поставте у прохолодне місце. Перед тим, як запікати, чистимо грам триста-чотириста яблук, ними ми і нафаршируємо качку. Перекладаємо качку у рукав для запікання грудкою доверху, фаршируємо яблуками і намагаємося гарно зав'язати кінці, щоб вони не пропускали повітря. Ставимо розігріту до ста сімдесяти градусів духовку мінімум на дві-дві з половиною години. Режим вмикаємо вверх-вниз. За цей час качка повністю приготувалась і нам залишилось лише придати їй хрумку скоринку. Дістаємо та дуже обережно розрізаємо рукав. Там дуже багато пару. Нам потрібно надати максимальний доступ повітря до всіх частин качки, щоб підсушити її. Розчавіть на неї декілька зубчиків чеснику для отримання неймовірного аромату. Ставимо ще хвилин на десять у духовку сто дев'яносто градусів режим конвекції. Тут же краще орієнтуватись по зовнішньому вигляду, перевіряючи раз на хвилину стан і колір скоринки.
Це і все. Неймовірно смачна новорічна качка готова. Смачного!